Тепер повертаємось до нас. Що спільного з нами і зі зміною уряду? А спільного того, що ми фактично зберегли конструкцію, яка була створена в рамках ідеології швидкого завершення війни. Тобто ідеології, яка передбачає, що ми відкладаємо леву частину реформ та вирішення проблем на після того, коли буде перемога. Це не нова тактика, про неї ми багато разів чули. Звучить вона простими словами, як «не на часі», інколи після свят. В нашому випадку зараз ця тактика звучить як «після перемоги». Доживемо, а потім будемо це робити. Це не працює, і ми вже спостерігаємо негативні наслідки такого підходу. Ми далі навряд чи зможемо економічно його собі дозволити, а це означає, що нам треба прийняти для себе іншу зміну, прийняти іншу ідеологію. І, на мою думку, цією ідеологією є проста фраза. Нам треба навчитися жити і перемагати, і процвітати у війні, а не після війни.